Сьогодні на сніданок я так подумала і вирішила, що хочу приготувати для чоловіка. Вчора я придбала ось такі круасанчики. Хочу його підрумянити в airfryer, тому що в тостері він не зовсім поміщається. Тостер у нас для хлібу тостового. Вчора я ще замаринувала червону рибку. Сама мені подобається все ж таки власне виробництво, тому що коли купуєш тут lightly salted salmon, він дуже-дуже солоний, або в основному ти його не знайдеш, тому що тут smoked salmon, який я не особо люблю, як і мій чоловік. А ось така от рибка, те, що треба. Я от розріжу цей круасан, на частину викладу яєчню, на частину викладу цей salmon, лосось із збитою Філадельфією. А для себе в мене вже дуже давно лежить бідняжечка цукіні. Ось такою штукою зроблю з нього спіральку і додам туди яйця. І буде така яєчня. Плюс, звісно ж, також підсмажу хлібчик із твердим сиром. Я думаю, буде смачно. Ну і плюс фрукти, напевно. Після сніданку я добираюсь знову до пазлів. Цього разу вже для того, аби їх заклеїти. Прекрасний звук. Потім робити килимок на нашому балконі. І тепер несу цю картину в мою колекцію. У мене тут, я хочу сказати, вже їх немало. Добрячий килим в мене буде. Тим часом в мене день другий. Будемо продовжувати пробувати робити картину. Потім я піду в зал. Через це поки що я виходжу в спортивній формі. Потім в мене ще манікюр сьогодні за планом. Спроба номер 2 – завершити почате і доробити цю карту бажань. Вчорашній мій приклад трішечки пішов не туди, куди треба, тому що я пояснювала, чому. Зараз ми то все виправимо.
Чесно кажучи, я не думала, що створення карти бажань займає стільки часу. Майже закінчила, тому що зверху я ще хочу понаклеювати різні написи, окрім фотографій. Так як я підлаштовую обід під графік чоловіка, то я зараз піду готувати обід. Хоча я планувала піти в зал, півдня просто пішло на цю карту. Ось так от вона в мене виглядає. Наді мною там зверху будуть ще написи. Не знаю, чесно кажучи, збудеться воно чи ні, але зараз я зібрала всю волю в кулак, це зробила. І лише час покаже, збудеться то все чи не збудеться, але принаймні я постаралась, все обдумувала, і це таке приємне відчуття, коли ти щось створюєш, ну типу ти робиш, і ти ніби прям уявляєш, як це відбулося. Може, воно так працює, я не знаю. Це моя перша карта бажань. Тут вже в мене залишилось такий hot mess, це все треба теж прибрати. І йдемо готувати обід, тому що мені на другу годину дня на манікюр, а я геть не готова, просто абсолютно. Я ще хотіла в зал піти, але я бачу, що я не знаю, чи я встигну сьогодні все. Нічого, take it easy, step by step робимо те, що ми встигаємо. Все, чесно кажучи, прям вже мрію привести себе до ладу, але поки що як є. На обід, значить, я буду готувати для чоловіка ось такий лаваш за раціоном, який в мене там на холодильнику. Вже неодноразово його готувала. Він зазвичай йде з курочкою, яйцями, але в мене є прошуто, я хочу загорнути це з прошуто. Соус із хумуса, сметани і соєвого соусу. Він дуже смачний, з овочами, з кукурудзкою, коротше, все туди входить. А в мене буде, зараз покажу. В мене є запечене куряче філе, яке вже терміново треба з'їсти. І ось такий салат я купувала у Вегландсі в суботу, коли ми були на закупах. Сьогодні я з'їм цей салатик, курочку і десерт. Я дуже хочу солодкого. Потім подивимося, якщо встигну, то піду на тренування, а не встигну, то ну побачимо. Я не спішу. Отакий от у мене, значить, лаваш тут. Смачного.
Ага.
Спасибо. В зал я вже збігала. Тепер мені трішки спокійніше, хоча я не пробігла там так, як завжди, але трішки порухалась достатньо. Іду збираюсь і на манікюрчик. Коротше, ледве встигла тут досушити волосся. Запізнююсь, розігріваю Теслу, тому що в нас мінуси повним ходом. Готую каву. Вилітаю на манікюр. Запізнюсь, не зніму, розумієте? Ладно, побігла, коротше. Боже, як не сонячно, але при цьому як холодно. Зробила я манікюрчик. Оригінальний нюд. Ну, вже маємо, що маємо. Погодка на дворі. Дуже сонячно, дуже яскраво. 0 градусів і при цьому Мінуси. Завтра ще зроблю брови і вії. Техогляд місячний пройдено. Лечу додому. Взагалі не можу сказати, що я займаюся чимось корисним. Багато чого продуктивного роблю. За день я ледве доробила карту бажань, ледве сходила в зал, там сніданок, обід, трішки підзняла, зробила манікюр, прийшла вже 4-та година дня, вже час готувати вечерю. Тому що ми і снідаємо рано, і вечеряємо рано, ну, тобто ми такі ранні пташки, скажімо так. Я запитала чоловіка, що б він хотів на вечерю. Я хочу рибку. Сьогодні буду готувати трішки іншу. Вона не така смачна, як та, яку ми купуємо в Костко, тому що в Костко вона прям свіжа. Хоча навіть якщо вона заморожена і потім розморожена, вона все рівно смачніша, ніж ось ця. Купувала в Маркетбаскеті. Вона така маленька, зараз покажу, червоненька, ось така от рибка. Я її собі запечу, а чоловік замовив собі кашу. Напевно, що я приготую булгур чи кіноа, я ще не вирішила, із запеченою телятиною. Запікаю просто її в фользі, посипаю безліч спецій, сіль. Головне, щоб вона була гарно просолена, смачненька. Вона не супер пісна, трішечки жирненька, смакує ідеально. Ось така буде вечеря. Ну і, звісно ж, багато овочів. Можу сказати так, мені риба не набридає ніколи. Я готова їсти завжди. Перемішку із солодощами, йогуртом і творожочками. Поки там в мене готується рибка і м'ясо, я піду куди? Абсолютно правильно. Доробити вже цю карту бажань. Ой, яке світло. Прибрати все це, бо я так і не встигла. Ось так от в мене тут все.
A few moments later.
Не минуло дня, як нарешті я тут все прибрала, карту закінчила, наскільки це можливо. Сподіваюсь, що це дасть свої плоди і це все не даремно. Тим часом на кухні в мене тут вже доготовується вечеря. Смачного всім! Початок покладено. Нарешті я дісталась до монтажу цього відео. Знаю, що зараз уже о 8:30. На цьому можна сказати, що мінус один день. Чого я так кажу? Тому що монтаж я поки що відкладаю, у нас перегляд кіно. Раніше я могла би сказати, я буду монтувати до останнього, але зараз я віддаю перевагу все ж таки сім'ї, тому йду вмиваюсь, одягаю піжамку і буду складати пазли, паралельно дивитися фільм.
Женщина, куда тебя можно ждать на просмотр?
Вот.
Добрый вечер.
5 хвилин хочу вмитися. Так от, we can call it a day. Дні один за одним проминають просто нереально. Всі ці звички одне за одним чергуються. Дивувати чимось важче і важче, але тим не менш показую наше звичайне просте життя в Америці. Хотілося б з більшою кількістю подорожей і чогось нового, але поки так. Вже вмилась і згадала. Я навіть не попросила вас підписуватись на мій канал і лайкати Подібні відео. Я буду їх постити. Це мій блог, це моя зайнятість, це моє хобі. І я кайфую від цього, тому якщо ви зі мною, не забудьте там сердечко поставити, підписатись і прокоментувати. А ми йдемо наперед. Включай.